Російський газовий монополіст «Газпром» поступово здувається.
Начну с основы, базы для решения наших задач, а именно с положения дел в отечественной экономике.
Повідомляється, що «Газпром» скоротив інвестиції на триста мільярдів рублів. Там пояснили, що зменшення фінансування пов'язане із зміною макроекономічних показників і ринкової кон'юнктури. Тобто в Європі уже ніхто не хоче купувати його смердючий газ.
В Брюсселі відбувся саміт Європейського Союзу. На ньому іноземні лідери фактично обговорили міжнародні питання, зокрема підтримку України. Однак на саміті лідерів Є С Угорщина і Словаччина виступили проти виділення Україні допомоги на п'ятдесят мільярдів євро. Якщо з Угорщиною все зрозуміло, то Словаччина взяла такий привід фактично, вона проти виділення коштів, бо в уряді побоюються, що гроші будуть, цитата, незаконно привласнені. Як ви оцінюєте подібні заяви і наскільки це погіршить, звичайно, що допомогу Україні? Чи зможемо ми все ж таки отримати цей пакет у п'ятдесят мільярдів від Європейського Союзу?
Так, на жаль, це було е, очікувано, е, що не тільки Угорщина, а теж Словаччина так будуть виступати. Е, ну, це була частина е, і політичного профіля Фіцо, е, який зараз став лідером Словаччини ще до виборів, і е, ну, можна було вже очікувати, що це станеться. Як зараз Європейський Союз е, цим буде справлятися, е, важко казати, тому що ну, потенційно ці країни, вони мають право на вето, якби при прийнятті таких рішень. Я так підозрюю, що зараз буде просто якийсь там дипломатичний процес з цими країнами, вони будуть отримувати якісь там плюси від, від Європейського Союзу. Я думаю, що в кінцевому рахунку цей пакет буде прийнятий, але ну, коли це все станеться, поки що важко казати.
Mm.
Це дійсно дивно, що ці країни зараз так виступають.
Андрес, а як ти зараз оцінюєш їх, їхню спроможність а, постійно блокувати рішення щодо України? Ми ж знаємо, що так, поки що не вироблений механізм, ну, якщо не взагалі вигнання, да, з НАТО чи Євросоюзу членів, а щонайменше призупинення права голосу. Це було б дуже корисно, звісно, але поки що цього не маємо. Але Брюссель може карати кишенею, тобто не виділяти кошти. Так було з Польщею, коли уряд там розпочав тиск на Конституційний суд. І можна також припустити, що все ж таки вони Угорщина і Словаччина можуть грати таких троянських коней Путіна, але врешті-решт їхня спроможність це робити, вона все ж таки обмежена саме через виділення бюджету від Брюсселю?
Так, ці, ці питання, що, мабуть, з Угорщиною треба що зробити, воно вже давно є, і там навіть є багато людей, які вважають, що ця країна вже не має бути в Європейському Союзі, і в НАТО, там в НАТО Угорщина теж грає таку дивну роль. Дійсно, ці країни, вони отримують субсидії від Європейського Союзу, вони серед тих країн, вони, які більше отримують грошей, ніж вони платять грошей в Європейський Союз. Тобто вони теж зобов'язані підтримувати бюджет Європейського Союзу, але вони більше отримують, і, мабуть, це дійсно буде інструмент, щоб натиснути на ці уряди, щоб вони дали свою згоду для цієї допомоги для України. Ну, в колиш, в колишніх таких випадках там завжди було якесь рішення. Там вже раніше були ці дискусії з Угорщиною про допомогу, і поки що Брюссель завжди це вирішив. Я думаю, що в цьому випадку це теж станеться.
Так, а, а, окей. А, ну тоді, Андрес, хотіла також запитати а, в тебе щодо за позиції зараз а, Німеччини, зокрема, ну, в контексті а, недавніх зустрічей а, лідерів Є С а, і присутністю там а, пана а, Зеленського, а, взагалі щодо продовження все ж таки а, підтримки України. А, чи не припускаєш ти, що все ж таки в Європі починають замислюватись про закінчення цієї війни, про якусь візію? Їм також закидають багато хто, зокрема, наприклад, Роберт Фіцо, те, що вони не мають цю візію, що краще десять нібито років на перемовини витратити чи на ну, краще на це, а не на вбивство одне одного. Він просуває саме цю тезу. Наскільки залишається позиція Німеччини рішучою щодо необхідності підтримати Україну до переможного кінця?
Ну, по-перше, треба казати, що Фіцо і Орбан, вони такі національні фігури, вони не мають вплив, там, скажімо, на Німеччину або на Європейський Союз. Вони і так, у них репутація така невисока. У Фіцо були там кримінальні справи в колишньому, і Орбан взагалі теж проводить ну, скажімо так, не європейську з внутрішню політику. Там є проблеми ось з демократією, і тому і люди говорять, що, мабуть, Угорщина, вона вже не підходить для Європейського Союзу. В, Німе... в таких країнах, як Німеччина або Франція, або Італія, там є свій якби національний процес сформування спільної думки про все це. Ну і вони, вони складні. Там зараз в Німеччині, скажімо, така, така ситуація, що Німеччина стала другою країною по обсягу підтримки для Укра... для України, і не тільки гуманітарної і економічної підтримки, але і теж військової, воєнної підтримки, що не типово для Німеччини. Але з іншого боку є зараз більшість суспільства, яке виступає проти надання України цих ракет «Таурус». Хоч зараз вже три західні країни дали подібні ракети України: Великобританія, Франція і Сполучені Штати. Україна вже має такого типу ракети і вже немає якби раціональних аргументів проти того, щоб Німеччина теж передала свої ракети Україні. Але, на жаль, люди бояться, і ось є багато людей, які вважають, що це буде якось втягнення, що це втягне Німеччину в цю війну. І ось цей страх, він грає таку зараз роль. Хоч це не, ну, це не є висловленням яких там проросійських або антиукраїнських е, таких е, настроїв. Рані, раніше таких було, але зараз їх стало менше, і зараз скоріше ось цей страх грає головнішу роль. роль. І мені здається, в інших західних країнах, е, західноєвропейських країнах це теж так, що люди, в принципі, підтримують Україну, але вони бояться, що це все, якщо вони занадто будуть підтримувати Україну, що це втягне ці країни в цю війну.